Є інформація, на яку вдень і вночі полює ворог. Ця інформація іноді сама потрапляє йому до рук через чиюсь необережність і згодом обходиться Збройним силам втратою людей, зброї та техніки, зривом військових операцій. Не менше шістдесяти відсотків розвідувальної інформації російські спецслужби отримують із соціальних мереж. Необдумано викладені фото та відео про діяльність Збройних сил України – основне джерело. Автори хайпових повідомлень ризикують отримати кримінальні вироки. Щоб уберегти себе та наблизити перемогу, не знімайте та не поширюйте жодної інформації про переміщення та райони зосередження особового складу, озброєння та техніки, арсенали, бази, склади матеріально-технічних запасів, а також міжнародної матеріально-технічної допомоги, підприємства, що виготовляють нові види озброєння чи боєприпаси, ремонтують техніку та закривають інші військові потреби. Також нагадуємо про заборону на зйомку роботи систем П П О. Ніхто не має знати про плани війська. Інформаційна тиша – це ваш внесок у перемогу.